Вітаю, друзі! Сьогодні я хотів би звернутися до такого, до такої проблеми, як міжнародна допомога Україні. Про це багато пишуть, говорять останнім часом. Ми постійно читаємо в новинах повідомлення про те, що питання допомоги Україні стоїть на порядку денному міжнародної спільноти. Українські чиновники їздять по світу для того, щоб домовлятися про ще більше допомоги. Але одночасно ми також читаємо про те, що якщо допомога зупиниться, то Україну чекає абсолютно повна катастрофа. Тобто так складається таке враження, що ніякої допомоги до, до цього не було. Тобто або ця допомога, яка надходить в Україну, вона нічим принципово не допомагає. Тобто вона не міняє тут е, жодним чином ситуацію, в якій, складну ситуацію, в якій ми живемо. Отже, тут складається таке враження, на мою думку, що е, ми говоримо зараз не про допомогу, а про щось зовсім інше. Давайте розберемось детальніше в цьому питанні. Як виглядає допомога е, серед людей, у людей? Людина, яка потребує допомоги, вона зазвичай е, намагається е, скоротити час отримання цієї допомоги. Тобто вона намагається використовувати отримані у вигляді допомоги ресурси таким чином, щоб як, щоб як можна швидше стати на ноги, так би мовити. Тобто, як можна швидше відмовитись від допомоги. Тобто допомога тому і називається допомогою, що вона веде людину, яка її отримує, до певної незалежності, а потім до повної незалежності. Людина поступово отримує можливості, використовує, використовуючи ці ресурси, які вона отримує, людина е, намагається е, покращити свої можливості, збільшити свої можливості до самостійного виживання, а потім до е, повноцінного існування. Саме тому допомога, власне, і є важливим елементом взаємодії людей. Люди завжди допомагали один одному, але ви ніколи не зустрінете ситуації, коли людина стає цілком залежною від допомоги. Це вже щось абсолютно інше. А саме з таким явищем ми зустрічаємось, коли йдеться про допомогу е, міждержавну. І це не дивно, тому що міждержавна допомога, вона не має практично нічого спільного з допомогою, яка існує між людьми. Давайте розглянемо, як виглядає допомога держави державі, державі Україна. Іноземні країни, іноземні уряди надсилають в Україну зброю для того, щоб українці могли воювати далі. Це одна важлива частина всієї міжнародної допомоги. Але інша частина, вона надходить безпосередньо українському уряду, тобто українській державі.
А що таке українська держава? Це люди, які паразитують на діяльності більшої частини українського населення. Вони не ведуть економічної діяльності. Вони не здатні використати оцю допомогу так, як її використовує будь-яка людина, яка є власником, господарником, яка е, займається своїми власними справами. Коли ми йде, е, говоримо про державу, то ми говоримо про суцільне марнування ресурсів, тому що держава використовує всі, тобто ці люди, які є державою, е, ці люди, вони використовують всі ресурси, які вони отримують, виключно на споживання. Тобто, відверто кажучи, вони їх просто проїдають. Вони не використовують їх для якоїсь конструктивної діяльності, такою, яку ми очікуємо від будь-якої іншої людини, від людини, яка незалежно працює на ринку, заробляє собі на життя своєю працею і так далі. Що тут відбувається? Державна, е, державна структура, державна е, оця вся організація, вона використовує отримані гроші або на зарплати, на, на, на утримання самих себе, або на витрати на такі заходи, які дозволяють їм просто утримуватися у владі. Тобто без кінця продовжувати оцей режим споживання допомоги. Вони не зацікавлені в тому, щоб допомога зупинялася. Вони не зацікавлені в тому, щоб е, якимось чином ставати на ноги, як ми кажемо. Ні, вони цілком задоволені, коли е, допомога йде, допомоги багато, і, і, і що найважливіше, якщо допомога зупиняється, то в них немає відповіді на цю ситуацію. Вони не здатні самі себе утримувати. Чому? Тому що українська держава не здатна забезпечити себе тільки від тих грошей, які вона отримує внаслідок паразитування на економічній діяльності українців. Економічна діяльність українців настільки сильно пригнічена, настільки сильно е, придушена, що вона не тільки е, не дозволяє самим українцям багатіти, так, як вони хотіли б, але і чиновникам отримувати достатньо велику кількість доходів для того, щоб жити за рахунок ось саме цього паразитування. Ні, вони не здатні цього зробити. Вони фактично вбивають той організм, на якому вони паразитують. Організм економічної діяльності. Коли, повторюю, коли ми говоримо про армію, то ми розуміємо, що зброя – це просто розхідні матеріали, це речі, які витрачаються постійно. Ви не можете розбагатіти, отримуючи зброю. Вона використовується на фронті, снаряди вистрілюються, танки підбиваються, гармати виходять з ладу. Тобто це розхідний матеріал. Людина не багатішає, якщо вона веде війну, навіть якщо вона веде війну на захист.
від агресора. Коли держава отримує ресурси, це також витрати, витрати марну, марні, тобто це споживання. Це знов-таки не є е, тим способом, який дозволяє розбагатіти. Це просто спосіб підтримання оцього протиприродного стану, який виник в Україні після дев'яносто першого року. В чому полягає його протиприродність? В тому, що українська держава паразитує на практично мертвій економіці, яка залишилася від Радянського Союзу. Та ще й більше того, українська держава за ці тридцять років вона так і не дозволила українцям підняти свою економічну діяльність. Українці змогли лише сформувати більш-менш відвертий тіньовий ринок, де вони ведуть економічну діяльність, спрямовану на збагачення людей, яка допомагає людям вижити. Але, дивіться, зараз допомога міжнародна, вона не йде тіньовому ринку, вона не йде туди, де українці ведуть економічну діяльність. Вона туди не надходить. Єдине, можливо, там залишки якісь туди потрапляють. Більше того, українцям не допомагає і те, що на наших очах багатіють оці всі чиновники, політики, воєнкоми і так далі. Бо нам часом кажуть, що ну от хай ці люди, значить, вони отримують якісь неправомірні доходи, але вони ж з цими доходами йдуть на ринок, вони ж купують щось, отже, економіка якось рухається. Ні, це абсолютно дурня. Економіка не рухається від того, що чиновник багатіє, і що він навіть може прийти на ринок і щось там купити. Від цього зростають тільки ціни. Тобто, коли зростає кількість грошей, кількість товарів не зростає. Тому що чиновник не веде економічної діяльності, він на ній паразитує. Отже, як би не багатіли чиновники, як би не багатіла українська влада, економіка від цього несе тільки збитки. Економіка може розвиватися тільки людьми, які безпосередньо беруть в ній участь. Як це виглядає? Якщо ви постачаєте на ринок якісь товари, ви отримуєте дохід від людей, які купують ваші товари. Потім з цього доходу більшу частину ви використовуєте на споживання, на те, щоб підтримувати своє життя, задовольняти свої потреби. Якусь невелику частину ви відкладаєте просто на чорний день. Це ваш резерв, ви до нього не торкаєтесь. Але ще виникає певна сума грошей, яка є вашими накопиченнями. І ці накопичення або заощадження Вони потім використовуються в економіці як інвестиції. От саме за рахунок інвестицій і зростає економіка. Ви вкладаєте ці гроші в діяльність або в свою власну, або в діяльність інших людей. На розвинених ринках ви таким чином купуєте акції, наприклад, інших підприємств і таким чином сприяєте розвитку економіки. На розвинених ринках, наприклад, такими інвесторами є більшість пенсіонерів. Вони в нас, в наших умовах, є жебраками, які стоять з, з протягнутою рукою в надії отримати якусь милостиню. А в розвиненому світі пенсіонери – це інвестори, бо їхні гроші працюють в інвестиційних фондах, а ці інвестиційні фонди вкладають гроші в акції. Отже, таким чином розвивається економіка, таким чином створюється багатство. Не способом е, підтримки е, чиновників і держави, а способом підтримки діяльності людей, широких мас населення. А, а тепер давайте повернемось до допомоги Україні. Чи йде ця допомога українцям? Чи допомагає вона їм е, підтримувати економічну діяльність, чи навіть розвивати її? Ні, безумовно. Вона не потрапляє до нас. Більше того, давайте згадаємо, що кожного року і українці з-за кордону присилають в Україну десь десять-дванадцять мільярдів доларів. Це непогані гроші, якщо порівняти з тим рівнем допомоги, який йде з, з інших країн світу. Він сумісний з ними. Але на що витрачають українці ці гроші, які вони отримують? Вони несуть їх в обмінники для того, щоб отримувати гривні, бо вони не можуть ніяк використати отримані валюту з-за кордону, інакше як тільки обміняти її на намальовані урядом е, гроші. Отже, вони позбавляються, вони фактично здійснюють нерівноцінний обмін. Вони б не хотіли цього, вони хотіли б гроші ці не тільки використати на споживання, але й інвестувати. Але такої можливості в Україні немає. В Україні немає фондових ринків, в Україні немає компаній. Наприклад, сьогодні ми всі радіємо успіхам, наприклад, тієї самої Нової пошти. Але в розвиненій економіці Нова пошта вже давно б вийшла на ай пі о, так зване, тобто на е, біржу, і продавала б там свої акції. А ми всі, просто звичайні українці, користувачі послуг Нової пошти, ми могли б купити акції Нової пошти і стати співвласниками цього бізнесу. Тобто ми могли б заробляти. Ми з одного боку інвестуємо в бізнес, який нам е, задовольняє, задовольняє наші е, потреби, а в той же самий е, час ми ще й отримуємо дохід від діяльності цієї компанії. Ось так працює економіка. Щось подібне ви бачили в Україні? Ні, нічого такого немає. Вся більш-менш реальна якась суєта, пов'язана з економікою в Україні, Це просто банальне відмивання грошей з бюджету. Бо всі гроші приходять в бюджет, всі гроші приходять в уряд, всі гроші приходять чиновникам, а потім перед ними стає проблема, як ці гроші привласнити. В першу чергу, вони, безумовно, назначають собі великі зарплати, всякі допомоги, там, премії за надзвичайно е, важку працю і так далі. Але значною мірою вони ще просто відмивають ці гроші через так звану діяльність, економічну діяльність. Бо ця економічна діяльність має бути взята в лапки. Бо вона не є економічною. Чиновник не є власником, чиновник не несе збитків у вигля... у випадку, якщо він провалиться. Ні, всі збитки перекладаються на українців, на населення. А вони тільки просто використовують відкати, використовують хабарі, використовують якісь інші схеми, які дозволяють їм просто тупо привласнювати гроші. Вони під час цієї так званої економічної діяльності держави не несуть ніяких економічних дій, вони просто е, привласнюють гроші, користуючись тим чи іншим способом. От таким чином у нас експортується більша частина зерна, наприклад. Вона приносить доходи е, начальству. Вона не приносить практично доходів людям, які це зерно вирощують. А до продажу, до продажі цього зерна їх взагалі не підпускають. Це роблять тільки уповноважені урядом люди, тобто свої, свої люди. Отже, таким чином ми бачимо, що всі ті гроші, які приходять в українську державу, вони фактично або просто споживаються, тобто проїдаються, або марнуються. Марнуються на те, щоб приховати оце споживання, приховати оце проїдання. Бо чиновник розуміє, що якось непристойно виглядає під час війни, що він просто тупо багатіє на трагедії, то він робить вигляд, що вони щось там роблять, щось вони якусь ведуть якусь корисну діяльність. Оцим пояснюється оця вся суєта. Але ця суєта дуже дорога. <laughs> Це обходиться нам в колосальні гроші. Якби ці гроші доставались би людям, якби ці гроші приходили на вільний ринок, то ефект від цієї допомоги був би набагато вищим, набагато більшим. За цей час, поки йде війна, українці, якби вони мали можливість, вони б вже давно підняли свою економіку на необхідний для війни час. І не було б цієї, е, оцього питання, чи перейшли ми на військові рейки, чи не перейшли ми на військові рейки. В адміністрації президента нам кажуть, що військові рейки – це типу тоталітарний е, спосіб. Нам він не підходить, бо ми демократична країна. Та ні, панове, проблема тут зовсім в іншому. Вам просто нема чого переводити на військові рейки, у вас немає ніякої промисловості. Тому що ви не переведете на військові рейки е, оці механізми відмивання грошей з бюджету. Вони нічого корисного не виробляють.
Тут в цих словах останніх моїх ключове слово «вільний ринок». Ось де ховається відповідь на запитання, чому міжнародна допомога не є допомогою. Тому що в нас немає вільного ринку. Допомогти людині можна тільки, якщо вона не діє на вільному ринку. Тобто, якщо економіка лібералізована, якщо вона звільнена від тиску оподаткування шаленого, від надмірного регулювання, від надмірного втручання держави, від цього самого державного управління, яким нам морочать голову вже тридцять років. От в чому е, проблема. Якби українська влада погодилась би, або її хтось би змусив до того, щоб обмежити свої хижацькі апетити, то українцям і допомоги було б не потрібно. Вони б чудово справились би самі. Але хто зазвичай обмежує державу, оці її хижацькі апетити? Бо вони є її природою. Хижацькі апетити – це не відхилення від норми, це норма для держави. Держава – це є, як ми знаємо, набір політичних методів збагачення конкретних людей. Вони використовують ці методи, які ми називаємо всі державою, як інструмент власного особистого збагачення. Ви ж бачили оці всі звіти, так би мовити, декларації чиновників і так далі. Люди, які нічого в своєму житті ніколи не робили корисного, нічого в житті не досягли, мають ледве-ледве якусь фіктивну освіту, вони стають за кілька років багатіями, мільярдерами. Звідки це? Це працює держава. Оце і є реалізація оцих державних методів збагачення політичних. Отже, в такій ситуації ми державу можуть стримати тільки люди, які працюють на ринку. Так відбувається в тій самій Європі, наприклад. Там е, е, люди, які працюють, населення, яке займається економічною діяльністю на ринку, воно володіє досить великими ресурсами, грошима, активами, власністю. Там існують фондові ринки, там існує можливість успадкувати багатство і так далі. Тобто завдяки оцим інструментам ринку, чистого, незайманого ринку, так би мовити, людям вдається стримувати хижацькі апетити держави. І таким чином там виникає такий собі відносний баланс. Тобто чиновники лізуть для того, щоб взяти більше, але люди опираються і не дають їм такої можливості. Ясно, що довго воно працювати в такому стані не може. Цей баланс, він завжди поступово е, йде на користь чиновників, на користь руйнівного впливу держави. Це просто питання часу. Отже, е, в будь-якій країні Хижацькі апетити держави стримуються саме людьми, Розви... людьми, які працюють на розвиненому ринку. І ось ви розумієте чудово тепер, в чому наша проблема. У нас немає цього ринку, у нас немає оцих активів, цих можливостей. Українці бідні, відносно бідні. Отже, ми не можемо опиратися державі. Держава нас зжирає просто цілком. І тому е, війна для неї, наприклад, абсолютно не проблема. Вони відірвані від реальності, вони, вони живуть в умовній реальності, не пов'язаній з тим, як живуть українці, які з одного боку і працюють для того, щоб якось вижити, і воюють для того, щоб якось, якось вижити. А начальство державне, воно е, і там, і там, воно просто тупо заробляє. Воно просто збагачується, тому що держава більше ні на що не здатна. Отже, таким чином ми приходимо до єдиного логічного висновку. Міжнародна допомога, яку надсилають Україні, фактично шкодить Україні, тому що вона порушує можливість врегулювання оцих відносин між державою і суспільством. Українська держава провалилася, відверто провалилася. Вона відверто є баластом, вона відверто є марнуванням ресурсів. Отже, в умовах, якби її штучно не підтримували, вона б була скорочена, вона б скоротилася, вона б дала вимушено можливість українцям розвивати економічну діяльність, а отже, збагатіти. І таким чином українці могли б розвивати економіку всупереч планам держави на своє збагачення. І таким чином ми б опинилися в ситуації, коли ми були б здатні не тільки підтримувати високий рівень життя, але й опиратись будь-якій агресії. Тому що в нас би були просто ресурси для цього, яких зараз у нас немає. Отже, таким чином, я абсолютно переконаний, якби ми мали можливість це зробити, то ніякої війни в Україні не було б. Путін просто не ризикнув би просто лізти сюди, знаючи, що тут живуть багаті заможні українці. Але коли він знав, що тут живуть бідні українці, яких позбавили можливості заробляти і багатіти, і де всім панують чиновники, які думають тільки про власну вигоду, тому він поліз сюди. Він, правда, недооцінив наші можливості, і це е, наше щастя. Але подальший розвиток подій, він напряму залежить від того, хто в Україні буде отримувати оці гроші. Так, безумовно, без допомоги зброєю ми не, не вистоїмо. Але оця допомога державі, яка йде в колосальних розмірах, і яка, власне, зараз е, виглядає як е, така е, спокуса для українського начальства. Вони ж сидять зараз при владі і, і, і навіть не думають про те, щоб е, мінятися місцями з кимось іншим. Тому що вони відчувають, що в них є шанс отримати великі-великі гроші під кінець війни на так зване відновлення. Отам вони вже реалізують всі свої бажання для того, щоб привласнити ці гроші. Це одна можливість, яка буває в житті у чиновника. І ось вони не хочуть її упустити. Таким чином, фактично, ми зараз опинились в ситуації, коли тривання війни, продовження війни вигідно не тільки Путіну, а й українській владі, тому що вона нічого, вона не зазнає жодних збитків, вона отримує чудову міжнародну допомогу, і більше того, їй світить оцей великий куш під кінець всієї цієї історії. Вона отримує колосальні гроші, які вона буде здатна привласнити в умовах, коли від українців залишаться тільки залишки. В країні практично не буде населення, в країні практично не буде економіки, в країні не буде ні власності, ні ресурсів, ні грошей. В такій ситуації держава переможе. Але вона переможе всіх, включно із українцями. Дякую вам за увагу. Всього найкращого. До побачення.